Подихати повітрям. Олександр Лікаренко, я, я кажу, я подивився інтерв'ю з Вілкулом, і воно мене не переконало в щирості його абсолютно підходів. Тепер він заговорив українською. Це все позерство, на мій погляд, і чому УП бере в нього інтерв'ю. Причому інтерв'ю, воно абсолютно, тут я не, не буду себе стримувати, це, це ж робив Роман, та? Це інтерв'ю записував. Роман Кравець, який себе уявив тепер крутого інтерв'юєра, і воно повністю є таке, знаєте, підлабузницьке інтерв'ю. Тобто там були намагання щось там десь більш жорстко поставити, але не більше. І тому це таке, таке інтерв'ю просто цілування, цілування. Мені більше подобається на УП те, що робить Міша Ткач, коли він просто знімає фактично документальне кіно. Там про Куршевелю, це все. Це, це, це варто поваги, визнання. Рома Кравець нехай ще трошки попасе гусей, на мій погляд, тому що е, якщо ви говорили про нарцисизм і про зіркову хворобу, то це до іншого Роми, ну, до того, який Кравець. Ну, це моя суб'єктивна оцінка. Якщо я помиляюся, можете мене виправити, довести протилежне, але вся картинка, коли сидить Вілкул, цей хуй з бугра, і своїм татом вони керували Кривим Рогом, не могли там зробити, привести до тями місто. Сидить він тепер в шапочці, в якомусь типу батнічку. І я не, не зменшую його, скажімо, досягнення на захисті Кривого Рога, тому що коли смажений, смажений півень в сраку клює, то людина здатна і на такі подвиги. Але я йому не вірю, просто не вірю. Це позерство. Позерство вищого гатунку. І цей Вілкул до Роми Кравця, який повернеться йому до нього спиною, він просто встромить туди ніж. Ну, як мінімум. Або вистрелить. Тому що це людина безпринципна. Тепер оцей його показушний перехід на українську мову, це не так складно. Це треба бути ідіотом, щоб не вивчити українську мову. Навіть он Білковський вивчив українську мову там за два роки, якого ви, можливо, дивитеся. А от Савік Шустер за двадцять років, в нього застряг там якийсь хуй випадковий, і він не вивчив українську мову. Євгеній Олексійович Кисельов не вивчив українську мову. Щось заважає, розумієте? Ну, а ті, хто хочуть підлаштуватися під ситуацію, вони дуже швидко вивчають українську мову. Вони навіть вишиванку вдягнуть, і навіть труси вишивані будуть, і шкарпетки, і кросівки, і гандон вишиваний буде, як гардон. Так що все нормально. І вже завівся, все, треба спиняти це, бо це на рибки перетвориться. Лікаренко, не йди розбирайся з Вілкулом. Візьми. Він захопив владу незаконно, можливо, я не знаю, я не прокурор. Має бути кримінальна справа в такому випадку.
Хм. Так, ну що? Година, вже дві години одна хвилина, тому дружочки, дружечки, пиріжечки накопичили на баночку Радіо Рома тридцять одну тисячу вісімсот дев'яносто гривень сім копійок. Вілкул може закинути от більше. Я думаю, що втричі більше. Або в чотири, або в десять разів більше. Або мільйон навіть може вілкул закинути. Те, що робить Микола Фельдман, вам подобається, по скриптум бути справжнім важливо. Те, що я роблю, це справжнє те, що я вважаю за необхідне. Те, що робить Микола Фельдман, мені не подобається. Привіт з Пирятина, слава Україні, привіт з Донбасу. Дякую за роботу, бережіть себе і всіх, дякую вам. На цьому ми завершимо наш етер.